Слава Ісусу Христу, синочку.
Слава навіки.
Слава Богу святому, набрав хачапурі малому. О, я вже коло нього, мій хороший. Ти моя мордашка. Каже, що я тебе багато там люблю сильно. Я всіх дітей люблю, не тільки його. Так, на тобі хачапурі тих і довідку, та не довідку, а медичну книжку таку, що. Що кажеш, підеш на поправку?
Да?
Нога гоїться.
Нині вже зняли ті.
Що? Дренаж?
Дренажі, бо вже не виходить. Рідина вже заживає рана.
Не виходить? Ну, Рвано. Файно, файно вірвав. Каже, що зробив? Пішов по ломаки, напоровся до великого цвяха. Та як шурнув того звідти туди. Та й все, слава Богу, що Богу дякувати. Гарні докторі, правда? Файні, Меланія, докторі, чітко. Файні докторі. Михайлу Борисовичу, дякую, і мене лічив Михайло Борисович. Нормальний хірург, все, що хочеш, прохірургує, зашиє, відріже, що треба. Так що Сергійко йде на поправку, я вертаюся з Хмельницька, мені штраф сьогодні дали.
Бачив.
Я вже заплатив штраф. Я їхав помаленьку. Я ж не ганяю взагалі. Ну, хтось їде 120 і не спиняє, я їхав тільки 70. Кажу, 79, та тринога сказав, та я неї можу хитнути, він покаже 120. Але таке буває. Всім добра, здоров'ячка, зустрінемося ввечері в 21 годині на слуханні Слова Божого. Сергійко одужує. Бачите, обрізав Іваниці.